Вітаю, друзі! Сьогодні до нас прийшла посилочка, і ми подивимося, що ж там у нас є. Цю посилочку я замовляла для своєї сім'ї, тому там все для нас. Те, що потрібно нам. Що ми отримали? Так. Зубна паста Глістер, вітаміни одні і другі. Зараз я розкажу, що саме. І в такому ящичку у нас косметика. Так? Косметика начебто й невеличка, але для того, щоб вона ніде не прижалася, її кладуть в такий спеціальний ящичок. Так, почнемо з вітамінів. Ось два види вітамінів. Перші вітаміни – це Daily, мультивітамін, якими користується вся моя сім'я. Ми їх вживаємо постійно, незважаючи на те, літо, осінь, весна, зима. Ми їх вживаємо постійно, тому що, як би ми не старались харчуватися, чогось не вистачає. Для того, щоб легше відкрити, вони повністю запечатані. Є ось такий невеличкий такий хлястик, за який можна потягнути і легко їх відкрити. Значить, вітаміни ось такі, показую. Ось така одна вітамінка. На одну добу вистачає всіх вітамінів і мінералів, які в ній збережені. Так. І також я замовила цього разу вітамін Е із зародків пшениці. Багато хто знає користь зародків пшениці, знає, що вони нам необхідні для того, щоб наша шкіра була гарною, щоб нервова система гарно працювала, особливо коли багато стресів і ми переживаємо багато. Також вітамін Е необхідний для печінки нашої. І теж зараз покажу, який він. Так, ми відкриваємо. Вітамін Е – це така як олійка. Ось вона в такій капсулці знаходиться. І ми її вживаємо, вона розчиняється вже в нас в шлунку, і вся користь йде вже в наш організм саме в шлунку. Так, що у нас ще є? Зубна паста Глістер, ми постійно теж нею користуємося. Я замовляю велику упаковку, тому що сім'я четверо людей, маленької нам мало. Так? Ось так вона виглядає, багато хто із вас її вже добре знає. Так, і у нас залишилось те, що я замовила для себе. Це такий змінний стержень, олівець для брів.
Щоб гарні брови були, щоб їх можна було гарно оформити, є такий невеличкий стержень. Він маленький, але це змінний стержень. Олівець сам ось, він у мене вже давно є. Я тільки міняю стержні. З одного боку є така розчісувалочка для брів, а з другого боку місце для цього стержня. Старий у мене закінчився, я його дістала і тепер замовила новенький. І покажу вам, як легко його вставляється ось туди. Місце раз розвернула і вже можу крутити, користуватися. Ось такого він кольору. Легесенько відкрутила трішки, він достатньо такий тверденький, щоб брови гарно виходило оформляти. І потім закрутила, закрила тут, закрила тут, закрила і користуюся. Мені такого стержня вистачає, при тому, що кожного дня я користуюся, десь на 4 місяці. Ну, це така туба для того, щоб він гарно доїхав до мене. Ось такі у нас сьогодні новинки. Дякую вам!